Що потрібно робити на лохині, на присадибній ділянці після збору врожаю? Ну, слід пам'ятати, що залишати ми нашу рослину не можемо просто до наступного сезону. Про неї потрібно попіклуватися. А саме, ми продовжуємо вносити добрива під нашу лохину, але не такі, як ми вносили, наприклад, навесні чи протягом літа, а ті, які містять більшу кількість фосфора та калію і значно менше азоту. Це може бути, наприклад, водорозчинне добриво з формулою три одинадцять тридцять вісім, там де три – це азот, одинадцять – це фосфор, калій – найбільша його кількість – тридцять вісім. Для чого ми це вносимо? Даючи ці добрива, ми стимулюємо нашу рослину закладати більше квіткових бруньок. Цю процедуру варто зробити три-чотири рази з інтервалом сім-десять днів. Що ми робимо? Беремо водорозчинне добриво, розбавляємо його у ємності і на одну рослину нам потрібно від п'яти до десяти літрів саме оцього розчину. Тобто, якщо ваша рослина маленька, там років три-чотири, то їй буде достатньо п'ять літрів оцього, оцієї води з добривами. Якщо ж ваша рослина ось така вже велика, їй вже років шість-сім, то до десяти літрів потрібно вилити на нашу рослину оцієї суміші. І поливати її потрібно не під саме стебло, не під корінь, а отак навколо кореневої системи, щоб вона вся гарно розрослася. І це ще не все. Також важливо зараз обробити нашу рослину фунгіцидами та інсектицидами, якщо є в цьому потреба. Можна використати такі препарати, як, наприклад, Топсин М або Luna Sensation, вони є в звичайних магазинах. Якщо вас, ви бачите на рослині там попелицю або галицю на верхівках, то можна додати системний фунгі-, інсектицид. Якщо ж на вашій рослині е, якби комах таких ніяких немає, то можна е, інсектицид і не додати, а використати його тоді, коли вже буде в цьому е, потреба.